Також є Samsung A51, бірюзовенький колір. Хороший варіант, 6128, Type-C роз'єм, роз'єм на навушники Mini Jack 3.5, без переходничка OTG. По екрану без нюансів, легкі потертості незначні. Зараз покажу інформацію про телефон. Працює добре без аккаунтів. Ось тут невеличкі такі засвітики є на екрані, вони не впливають ні на що, на роботу не впливають. A51, підтримка двох сім-карт, 13-й Android встановлений. Так, по пам'яті 6 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять телефону 128 ГБ. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам пристрій. Показую ще камеру вперед і задня камера. Задня камера має багато кольорів, доволі непоганий варіант. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, все відправляю новою поштою.